Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, сьогодні вас чекає незвичний випуск, адже в надважкій вазі відбувається повний хаос. Здається, що лише один Усик готується до бою, а всі інші займаються бозна чим. Поки Деонтей Уайлдер заявляє, що Енді Руїс закопає свою кар'єру, якщо відмовиться від поєдинку з ним, намагаючись піарити їх майбутній бій, як завжди, циганський король обійшов усіх у своїх висловлюваннях. Розпочнемо з того, що чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик опублікував у Instagram нове зображення, на якому він у футболці з надписом свого улюбленого міста Київ. Також до цього український боксер фотографувався у футболці з назвою свого рідного міста Сімферополь. Але саме цікаве відбулося, коли Усик поділився ексклюзивною світлиною зі свого спарингу, готуючись до бою з Дюбуа, де Олександр знаходився з двома спаринг-партнерами. На це відразу відреагував Тайсон Ф'юрі, написавши наступне: «Коли я відшльопаю тебе, маленька дупо, буде здаватися, що там 10 бійців, справжній бомж». Отже, залишається шанс на те, що ще не все втрачено і їх бій коли-небудь відбудеться. Хоча останнім часом Ф'юрі вже стільки всього сказав, що напевно і сам не пам'ятає. Але це ще не всі цікавинки. У мережу просочилося відео з колишнім об'єднаним чемпіоном світу Ентоні Джошуа, де він вибиває пилюку з матраца кулаками. І щоб ви думали, Тайсон Ф'юрі й тут встиг посміятися, залишивши коментар до неортодоксального тренувального відео, написавши «Справжня сосиска». Щодо Ентоні Джошуа, то він поділився, що саме його мотивує на даному етапі кар'єри. Джошуа сказав: «Заради чого я б'юся зараз? Я хочу стати триразовим чемпіоном світу в суперважкій вазі. Я хочу випробувати себе. Я через багато пройшов, і я хочу подивитися, що в мене ще залишилося. Коли я кажу, що в мене ще залишилося, я не задовольняюся тим, що маю. Я відштовхуюсь від того, що маю, і хочу подивитися, як далеко я можу зайти. Я знаю, чого це варте, я знаю, у чому суть цієї гри. Я вийду за ті межі, до яких я доходив раніше. Я намагаюся знайти середовище, яке мене стимулюватиме, мотивуватиме і штовхатиме до більш серйозних висот». Що ж, схоже на те, що рубати пень сокирою для Джошуа замало, і він взявся вибивати матрац. Мотивації у нього хоч відбавляй. Передбачається, що 12 серпня він матиме матч-реванш проти співвітчизника Діліана Уайта. Ей Джей побив його в 2015 році в сьомому раунді, і всі ці роки Діліан зі страшною силою хоче реваншу, експлуатуючи момент у тому бою, де він вразив фаворита, але не зміг добити. Якщо результат бою в серпні виявиться позитивним для Ентоні, на нього чекає ймовірно супербій наприкінці року проти американського нокаутера Деонтея Уайлдера. Тим часом колишній чемпіон світу в двох дивізіонах Шакур Стівенсон поділився думками про можливого наступного суперника непереможного американського суперважковаговика Джареда Андерсона. Стівенсон відповів, який бій Андерсона він хотів би побачити наступним, адже в суперважкому дивізіоні багато імен, Шакур сказав. Усик, я хочу побачити, як він б'ється з Усиком. Це бій, який я хотів би подивитися, поспостерігати за навичками. Я вважаю Усика відмінним бійцем. Джаред схожий на бульдога. Це буде цікаво побачити. Боксер проти бульдога. Я вважаю, що Джаред візьме верх над Усиком.
В своєму останньому поєдинку Андерсон рішенням суддів переміг екс-чемпіона світу Чарльза Мартіна. Варто підкреслити, що Джаред вперше в професійній кар'єрі не зміг нокаутувати свого суперника. Ще однією новиною стало те, що наступного тижня пройде засідання чемпіонського комітету Всесвітньої боксерської організації WBO, на якому буде ухвалено рішення щодо кейсів американців Теофімо Лопеса та Джермелла Чарло. Як ми знаємо, Лопес 11 червня завоював титул чемпіона світу WBO у суперлегкій категорії до 63,5 кг, здобувши перемогу за очками над британцем Джошем Тейлором. Однак незабаром після цього заявив, що роздумує про завершення кар'єри, а також повідомив президента організації Франциско Валкарселя про те, що відмовляється від титулу. Як стало відомо, абсолютний чемпіон світу у легкій вазі Девін Хейні виявив бажання побитися з володарем титулу WBO у першому напівсередньому дивізіоні Теофімо Лопесом. Незважаючи на численні заяви Лопеса про те, що він закінчив кар'єру, Хейні не вірить, що Теофімо більше не повернеться на ринг. Непереможений американський боксер переконаний, що колись розділить ринг зі своїм співвітчизником, сказавши наступне. Звичайно, Лопес не завершив кар'єру. Безумовно, я хочу, щоб цей бій відбувся. Я вже давно про це говорю, і рано чи пізно ми поб'ємося. Але раніше Лопес заявив, що не планує битися з Девіном Хейні. Зазначимо, що перше та друге місце у рейтингу першої напівсередньої ваги у WBO займають Арнольд Барбоса та Хосе Рамірес відповідно. Ймовірно, саме їм насамперед запропонують заперечити вакантний титул. Також планується розгляд ситуації з Чарло та його обов'язковим захистом проти тимчасового чемпіона з Австралії Тіма Дзю. Нагадаємо, що вони мали провести бій ще в січні, але Джермелл отримав травму і поринув у процес реабілітації. Тепер Чарло, замість того, щоб битися нарешті з Дзю, домовився про поєдинок з абсолютним чемпіоном суперсереднього дивізіону Канело Альваресом, який запланований на 30 вересня. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!